З 1 серпня будуть діяти нові штрафи за помилки з касовим апаратом. Розповім декілька важливих моментів. Перевірка касових апаратів почалася з 1 жовтня 2023 року. Саме тоді повернули їх обов'язковість. Починаючи з 1 жовтня 2023 року і по 1 серпня 2025 року діяла пільга для ФОП, що продають неризикову групу товарів, коли за перше порушення був штраф 25% без чеку, за друге також наступне 50% штраф. Ця пільга діяла для всіх підприємців, що не продають техніку, ювелірку та ліки. Для ризикової групи товарів діяла повна сума штрафу від 100% до 150% за суму порушення. Так от, вже з 1 серпня ця пільга перестає діяти і на будь-який бізнес діє збільшений штраф. Що цікаво, що згідно закону штраф застосовується не той, який діяв на момент порушення, а той, який буде на момент перевірки. Тому з цим треба бути обережним. А ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.